Президентом України уряду поставлено головне завдання на сьогоднішній день – відновити систему життєдіяльності у місті Слов'янськ. Я щойно повернувся зі Слов'янська, де мною був призначений координатором міжвідомчого штабу по Донецькій області заступник директора департаменту реагування на надзвичайні ситуації полковник Чечоткін Микола Олександрович. Напередодні підрозділами нашої служби у Харківській, Полтавській та Кіровоградських областях доставлено до міста гуманітарну допомогу, а це понад 35 тонн продуктів харчування, які були роздані мирному населенню. Вже зараз підготовлено гуманітарну допомогу для міста Краматорська. Наш координатор на сьогоднішній день доповідає, що звільнені міста Донецької області поступово повертаються до звичайного життя. Проте є багато проблем. Бандитами була повністю знищена інфраструктура міста. Більшість об'єктів заміновано. Розмінування міста Слов'янськ здійснюється силами груп піротехнічних робіт Державної служби надзвичайних ситуацій, МВС та Міністерства оборони. Крім того, додатково мною було направлено ще 16 фахівців-піротехніків з центрального апарату. Спільно з бригадами Донецького обленерго наша піротехнічна служба проводить обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів та виявлення наявних пошкоджень високовольтних ліній енергопостачання. Орієнтовно термін повного відновлення електропостачання до міста Слов'янськ 10-11 липня. Вже у вівторок до 13:00 буде підключено 3 мікрорайони на північному заході Слов'янська. Одразу після підключення живлення запрацює каналізаційна система і в технологічному режимі протягом 3 діб запрацює система водопостачання міста. Поки проводяться відновлювальні роботи, рятувальні підрозділи нашої служби будуть забезпечувати підвоз та роздачу питної води. На сьогоднішній день у нас підготовлено та працюють 3 пункти по прийому внутрішньо переміщених осіб, забезпечують цілодобову їх роботу понад 200 наших співробітників. Міжвідомчий координаційний штаб на базі нашої служби, до складу якого увійшли представники всіх органів центральної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, працює у цілодобовому режимі для вирішення нагальних проблем по відновленню систем забезпечення звільнених міст Донецької області.